Да.
Це відео не для розповсюдження, мені просто треба виговоритись. Півночі не спав, хріново було, от і думав, траванувся. Ну тут прийшло осознання, і це повний піздець. От я учасник «АЛЛАТРА» і не можу змиритися з тим, що нас вже десять років ганяють копрофіли. Нас ганяють ті, хто жере гімно друг друга. От просто вдумайтесь в це. Ну, якби це якісь маніяки були, то було б понятно, але, блін, говножери. Фу, ні, ну, маньякам попастись страшно, противно. Да, но копрофілам обидно до сльоз. Тільки, пожалуйста, ребятки, не пересилайте це дальше. Це просто личне понимание. Наша «АЛЛАТРА» порядна із порядніших. Блін, ну це ж надо. Ми, «АЛЛАТРА», за десять років стільки з- хорошого зробили, а ці говножери взяли і все переговнянили. Просто «АЛЛАТРА» стала жертвою копрофілов-сектантів, блядь. Вдумайтесь, уголовні діла навідкривали, от вся движуха, це все копрофіли, блядь. Сложно представити, но коли прилітає вот эта картинка, просто виворачувати изнутри починає. Ребятки, не розпространяйте це дальше. Це чисте откровение для друзей, но і мовчати тяжко, бо коробить. Вот эти сірі кардинали, які вже давно не сірі, це просто петушині копрофіли, яких время ближиться до кінця.